Вітаю, шановні! Сьогодні я з Кирилом, не путати з Мефодієм, <laughs> будемо оглядати дуже жирну у всіх планах, особливо в тому, що тут є відбитки моїх жирних пальців, коробки.
А як нам ця коробка потрапила до нас? Є небайдужі люди, які нам пожертвували на цей клуб оцю гігантську коробку. Це дуже класно на розвиток україномовного ком'юніті. А, і
Мені більше подобається українське ком'юніті.
українського ком'юніті.
Типу, ми от більше ком'юніті, ніж не ком'юніті.
Ти правий. Отже, якщо ви будете в Черкасах Фішці, ви зможете знайти. Ми цей, е, цю коробку будемо складати з власними силами, фарбувати. Якщо ви захочете пограти, ви зможете пограти. Це не тільки, це ми не собі в кишеню кладемо, це буде доступно для всіх. І якщо буде якийсь там турнір або івент, ну, скоріш за все, івент, ніж турнір, то ми будемо використовувати по максимально е, все, що тут є. Взагалі-то коробка <coughs> здоровезна. І тут є опис багато чого, що тут є, великий опис. А, і тут є як і елементи із зони Морталіс, які були, наприклад, в деяких стартерах, як і ті елементи, яких не було в стартері. Більш таки ті, що зони Механікус, можна так сказати. Але загалом з цією коробкою і плюс комбінуючи, наприклад, ще з якоюсь коробкою, можна скласти, ну, майже під будь-який сценарій все, що захочеш.
Насправді тут дуже багато терейну, тому може друга коробка і не знадобиться.
Ні, я маю на увазі та, що була в стартері. Тобто, тобто якщо людина купила стартер, там, де був терейн,
А я просто, я просто не пам'ятаю, яка там була все. Ну, у нас є декілька стартерів.
ну, такі стіночки.
А, по суті, одразу скажемо, що тут не тільки звичайний терейн, тут ми ще маємо о, різні об'єктиви, маємо барикадки, маємо, тут навіть є один, одна мініатюра ось цього щупальця тентаклі, яка має свої правила і там тебе може затягувати. Ну, повноцінна коробка для того, щоб грати в Некромунду.
Всі термінальчики, ліфт навіть є.
Один ліфт.
Один ліфт.
Не знаю, наскільки це буде цікаво полутникам, але ну, ну коробка здорова.
Так. Дуже дякую тим, хто нас це відправив. Ми дуже вдячні, і ком'юніті українське вдячні. Отже, давайте подивимося, що всередині. Ну що ж.
Ну, уявляєш, там всередині нічого. <laughs> І, здається, одну ти не відрізав.
Опа!
На розвиток українського ком'юніті нам прислали цілу коробку повітря, щоб ми були менш душними.
Я вже на важкого повітря, щоб ми були більш душними. Так, тут одразу відчувається вакуум в коробці. Так, я хочу звернути увагу.
Я хочу звер...
Ну, по-перше, те, що тут ціла така діорама намальована.
З усіх сторін, причому вона унікальна.
Да.
В стилі інфорсери проти е, корпсгріндерів.
Е, да. А це виходить, ця коробка була приурочена до їх виходу?
Ну, або разом з ними виходили.
Ну, можливо.
Давай ми зробимо ось так і буде політничка.
А, одразу скажу, що інструкції я не бачу зверху, значить вона знизу. І це нам трошки ускладнює, <laughs> ускладнює роботу. Ну, давайте потихеньку дивитися, намагатися разом з вами розбиратися, що ми тут маємо. Бо все-таки це тірени, по великому рахунку, ми будемо бачити стінки стін, які ми можемо склеювати. Це два однакових літника, правильно?
Так.
Ну, воно е, повинен відмітити, що Кирил мені на це вказав, на коробці написано, що це коробка для зони Морталіс.
Морталіс.
Хоча, можливо, поправте мене, але Морталіс це ж пласка штука, там не повинно бути поверхів.
Угу.
Для Морталіс тут можна використовувати оці штуки, тому що вони, по суті, будуть відображати стіни, бачите, це товщину, а це висоту. Але вони вже будуть об'ємні. Можливо, вони це мали на увазі.
Ну і відповідно ви тут нічого нормально не побачите, тому що це все буде зачинено на цій шматочок.
Да. А ось ще на минулому літ... А, і вони ж однакові. Тут є значок Некромунди. Бачите, як продумали. Ну і також Г В говорить, що цим можна грати як в Велику Ваху, ну, а напевно має на увазі наратив, так і в Kill Team. І з так того, що мені сподобалось, тут оце щупальця, про яке я розповідав, яке може затягнути, яке звідси вилазить.
Угу. От сюди.
А потім це, по суті, об'єктив. Це також об'єктиви.
Або термінали, ящички.
Маємо ящики, при тому, ну, тут, можливо, не видно, але ящики як закриті можуть бути, так і відкриті, один і той же ящик, тобто з набоями.
І ось такий.
Також ми маємо тут гранати, які можна закладати різними способами. Я так думаю, що це гранати маються на увазі в ящику, бо ящики можуть бути заміновані.
Дивись, це типу можна, є місії, там, де ти мінуєш щось. От можеш замінувати або розрядити.
Ну, по моїй пам'яті вони в ящики вкладались, можу помилятися. Я не буду е, себе якби розумного робити і розказувати, що я розумію, які це гранати, але ну, це, напевно, газова, да?
Там мельта граната повинна бути.
Фраг гранати, а це мельта.
Це фраг граната, а це мельта. Щось мені підказує.
Барикадки і отакий цікавий ось.
А... І тут, якщо придивитися, є ящики зі зброєю, а є із кулями. До речі, коли ми робили кампанію, якщо ви її дивилися, мені дуже цього не вистачало, тому що все одно доводилося грати там умовними шматками хліба на столі, і це трошки для наратива, ну, такое. Е, знову стіни, не будемо вас втомлювати дуже сильно.
Такий же саме.
О, боже, стін, а з іншої сторони, що у нас? Стіни. Ну, насправді, стіни це дуже класно, вони дуже потрібні для некромунди. Однакові литники хочеш вибрати?
Чотири однакових літничка.
Чотири. Ну, знову ж, терейна багато, тому вони однакові будуть траплятися. Це, я так розумію, ця решітка, по якій можна бігати. Вентилі бачимо, бачимо балки. Боже, як мені було важко, коли я намагався сам щось таке зробити. Це потрібно дійсно майстром бути. А, більш детальніше я розказав би, якщо б склав, але якість дуже цікава. Оце, до речі, мені цікаво, що воно таке, треба буде глянути. Ніби через це хтось повинен дивитися, але на барикадку не схоже.
Це бійниця на стіну.
Бійниця, хто ж там сидіти буде біля тієї бійниці? Трубки. Е, я про трубки пам'ятаю, був колись terrain для Великої Вахи наративний, і всі їх просто заплювали, труби, вони не грають, навіщо вони на столі. Для Некромунди це шикарна штука. Хто ще грав в ігри комп'ютерні по Некромунді, мене зрозуміють, наскільки воно от вливається в це життя некромундянське, коли є труби.
Угу.
А у нас є труби. Так.
Оце елементи, щоб зібрати таку велику башту, контейнер з чимось.
Ну, знову ж, мені здається, що це повинен, повинна бути бочка з водою. Чогось в моїй фантазії воно так. Але знаючи, що з водою взагалі є проблеми. А, є драбини. Тут, о, зараз навіть скажу скільки. Всього драбин, які не приклеюються, можна просто, не скажу, бо воно на цій коробці. Декілька таких драбин, які ви можете міняти. Тобто цей terrain, в принципі, кожен раз можна по-різному ставити, якщо ви його, звичайно, між собою повністю не склеїте. Чого робити не треба.
Це два таких.
Знову дві драбинки бачимо, бачимо якісь фінтіфлюшки. А... Ну, все, хороший, хороший. <laughs> Литник.
Таких у нас аж три.
Аж три шматочка.
Угу. Ну, мене, мені дуже подобається, що тут різні трубки виділяються. Мені дуже подобаються такі елементи, тому що, знову, я коли сам намагався вручну таке зробити, то їх зробити важко. Це або ти іграшку знайдеш схожу. Я не знаю, чи видно в камеру. А ось цей елемент, який, я так розумію, повинен бути, ну, це не метал, чи метал? Ну, в будь-якому випадку видно, що тут корозія, тут є сліди від куль, це не просто рівна поверхня.
Так.
Чим це добре, що коли ви його пофарбуєте і почнете драйбрашити, всі оці елементи висвітляться, їх буде дуже органічно, на них дуже органічно дивитися буде на столі.
Таких також два.
О, це дуже цікавий, до речі. Це, я так розумію, якась, е, е, як по-українськи лента?
Стрічка.
Стрічка. Якась е, стрічка. Це уже драбина, та що сходи. <laughs> Це вже сходинки у нас є. У нас є декілька люків. Один із них знову ж некромундянський. Боже, яка шикарна штука. Я, напевно, щось додому собі заберу.
І ось таких у нас три штучки. І з них можна складати знову таких будиночок. До речі, ми такі вже дивилися.
А так, такий вже, такий вже був. З, знову ж, те, що не повторюється, це не значить, що вони погані.
Тобто їх більше, ніж три.
Це значить, що це офігенно. Тому що у вас буде багато стін.
О, і оце прям шикарне.
А щодо цих штук, то, якщо я правильно пам'ятаю, вони, ну, це двері.
Так. І ось там, де вони рампа, чи як вона правильно називається.
Я не... Угу. Я думаю, що їх можна зробити рухомими. Ну, не те, що вони будуть відкриватися, а те, що їх можна буде діставати.
Вони зверху отак піднімаються.
І це дуже класна річ, тому що відігрувати там є місії, які взагалі на двері <laughs> заряджені, що тобі треба їх відкрити.
Тобто оце по бокам.
Я думаю, що дуже, дуже сподобається вам, коли це є візуалізація подібних речей.
Також в наборі, але, до речі, про це не сказано було, або ми пропустили п'ять баз двадцять п'ять міліметрів.
Ну, це на п'ять токенів. Які саме токени?
Пульти.
Ну, у мене таке відчуття просто, що пультів було більше. Знову ж, багато місій, де потрібно щось захопити або щось знищити.
І цілий листочок з тим, як воно може виглядати, як його збирати.
Ну, я так розумію, варіації, як можна ставити на стіл.
Ось.
А, вони отак зроблені? А ну-ка.
Причому, як ми бачимо, тут, ну, там було написано в інструкції, що насправді це чотири коробки, об'єднаних в одну.
Угу.
І ви можете зібрати будь-яку із них. Ну, давайте просто пролистаємо.
А ну, видно на камеру буде. Е, ця штука, напевно, навіть буде цікавіша, ніж просто ми пластик показали, бо тут написано, що з цього можна зібрати. У мене ще є підозра, що, напевно, його можна буде, якщо постаратися, зібрати трошки по-різному. У нас є люки, у нас є башта. Завжди мріяв про таке. Та штука, в якій, я думаю, що знаходиться вода, але, напевно, не вода.
Далі. А, у нас показано, як можна оцю решітку ой, збирати. А, це... Ох, а двері-то рухаються.
Ага.
Уявляєш?
Оці двері рухаються.
Це взагалі шикарно.
Оце значить, що не можна клеїти, не клеїти, не клеїти.
Вони відкриваються.
І вони будуть прям механічно рухатися.
Що в нас далі? А далі нам показують, як це можна все зібрати в одну велику штуку. Знову ж, хто грав в комп'ютерні ігри по Некромунді, вони ніякі, але розумієте, що це куди більше антуражу додає, коли в тебе все прям об'єднано. І ззаду нічого нема.
Ось другий набір. Він попростіше вже.
От таких драбин дуже мені не вистачало в наших іграх.
Причому тут одразу каже, щоб ви не клеїли, щоб воно було модульне.
Модульне означає, що його можна буде потім по-різному ставити на кожну гру. Ви можете виставляти його по-різному, і кожна гра у вас буде відбуватися нібито в різних місцях. Тому знову ж не спішіть все склеювати між собою. Спочатку розберіться, а потім вже починайте клеїти.
Ще одна <laughs> найкоротша. Ну, в принципі, це і може і без інструкції скласти, ну.
Ні, ні, все одно краще з інструкцією, повір. Там іноді буває задумайся і...
І не вийде, да? Ось, ну, і отакі от шматочки для зони Морталіс. Двері одразу показують, тобто ви можете бачити, є і маленькі, і великі.
Ну, чуєш, а конкретно оця штука, вона дійсно для зони Морталіс. От оця конкретно саме для зони Морталіс. Тут стіни і тут, е, як їх правильно назвати? Ось, здорові.
Блоки.
Боки.
Блоки, так.
Блоки, блоки. От оце конкретно під зону Морталіс. Тут немає... Да.
Як і на оці попередні.
І, і тут мені драбинку намалювали, поки я розказую. Якщо драбинку забути, то тут немає ніяких поверхів, яких і не повинно бути. Але, знаєш, на зону Морталіс більш-менш нормально, напевно, навіть цієї коробки не вистачить. Якщо ми тільки зону Морталіс хочемо відігрувати, вона буде доволі вільна.
Так. Але точно можна починати. Але просто отак пограти, дуже крутезний набір. Дуже дякую за те, що він до нас прийшов.
Все, коробка закінчилась, там є сто доларів?
Ні.
Немає. Щоб ви розуміли, оця гора пластику, оця здоровенна гора. Я взагалі рідко маю о, якесь там відношення до офіційного ГВшного терейну. Ну, так склалося. Я ніяк армію нормально зібрати не можу, про який терейн тут говорити. Тому мені дуже, ну, це такий перший раз, коли я прям стільки терейну тримаю. А по моєму досвіду, по нашому досвіду гри в Некромунду, ця коробка насправді дуже навіть потрібна. Бо Некромунда про антураж, Некромунда про, про бек, Некромунда про е, те, що відігрувати. А коли я там приходжу, дивлюсь, що хлопці на столі з зимнього Фенрісу, із, там, не знаю, Тірейна, Вархаммеру всього спортивного намагаються щось побудувати, ну, трошки так щось щеміло в серці.
Що можеш сказати?
Шикарний набір. Дуже класно, що людям це не байдуже і підтримують. Тобто ми навіть не казали, що нам потрібно ось це, чи оце, це, чи оце. Людина взяла, прислала цю коробку. Дуже за це вдячні. Збирати Некромунду, займатися цим хобі, не тільки Некромунду, взагалі Вархаммером.
Ну, Некромунда просто сама по собі дуже класна, але вона максимально наративна. Якщо втомилися від спорту, спортсменам буде важко зробити турніри по Некромунді.
Їх не будуть, їх не буде.
Можливо, але, скоріш за все, вони туди не полізуть.
Займатися цим хобі і майте завжди правильний баланс. Всім дякую за увагу. Пока!